Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам ексклюзивну квартиру, однокімнатну, але в той же самий час двохкімнатну, з трьома спальними місцями. Е, зараз ми доробляємо ремонт, все буде по феншую, все буде дуже гарно. Знаходиться квартира у місті Ужгород за адресою вулиця Баб'яка е, в житловому комплексі «Кристал». Значить, проводяться ремонтні роботи, вже, вже все йде до фінішу. Почнемо з вхідної зони. Тут у нас двері, тут гардеробна. Гардеробна буде розміщена таким чином, що шафи будуть на всіх трьох стінах. Тобто тут шафа, тут шафа, тут шафа. Шафа буде від підлоги до стелі. Стеля буде натяжна, все буде дуже гарно. Тобто ми заходимо, гардеробна, гардеробна буде з розсувними скляними дверима. Далі тут дуже цікавий варіант рішення перепланування, зараз вам його покажу. І тут у нас знаходиться кухня та санвузол. Почнемо ми з кімнати та з вітальні. І так, тут спальне місце, розміщується диван. Розміщується диван, збоку тумбочка, всі виводи зроблено, виводи під світло зроблено, щоб читати книжечку собі вночі. Зроблені виводи ще збоку. А ось там і інтернет, і е, електрика. Прямо по курсу, тобто лежимо на дивані, у нас телевізор, вимикач, розетка і французький балкончик. Розділено на дві зони, тобто зона для відпочинку, зона, ну, для того, щоб спати, і зона для відпочинку для роботи. Ось такий гарний перестінок. Скомбіновано гарно. Тут будуть скляні двері. При бажанні ми залишаємо поки що так. Якщо ви будете купувати, якщо вам буде потрібно, сюди можемо вставити скло, щоб то все було гарно, все було прикольно. Якщо для цього буде потреба. Ми поки що це не робимо, будемо тут декорувати всякими такими штучками цікавими. Значить, по розміщенню. Під цією стіною буде диван, який буде розкладатися, тобто будуть гості, можна спокійно їх тут покласти спати. Двохспальний диванчик буде, журнальний столик і телевізор, ті ві-зона. Тобто оформлення досить чітке і досить, досить грамотне. З сорока п'яти квадратів однокімнатної ми зробили, по суті, двокімнатну квартиру з гар-, своєю гардеробною. Ідемо далі, кухня.
Робоча зона розміщується, починаючи від відкосу дверей. Йдемо прямо, прямо, прямо. Тут вона закінчується. Знаходиться тут електрокотел у нас. Там колектор на теплу підлогу. Покажу зараз вам його. Не можу відкрити, на наступний раз покажу. Значить, колектор на теплу підлогу. Цю стіну будемо оформлювати дерев'яними рейками. Тобто ця зона буде відділена окремо. Тобто ця вся стіна буде в дереві. Далі під стіною буде стояти диван і столик. Тут у нас холодильник, телевізор. Тобто сидимо собі на диванчику, відпочиваємо і дивимось телевізор також, якщо потрібно. Да? І, до речі, цей диван, який буде тут стояти, також розкладається. Тобто ми маємо три спальних місця. Тут зможе спати комфортно одна людина, бо диван буде сто сороковий. При бажанні можна і двох розмістити. Значить, тут може спати дві людини. Тобто, якщо до вас, якщо до вас приїде ще четверо людей, крім, крім вас, то ви зможете чотирьох людей поселити, їм буде комфортно. Ну, чоловік і дружина, чоловік і дружина. І тут буде двохспальне ліжко. Так, по кухні все розказав. Далі йдемо в санвузол. Санвузол розміщено таким чином. Тут ванна знаходиться. Далі. Тут пральна машина, унітаз, інсталяція і умивальник. Тобто умивальник, тут унітаз, інсталяція. Далі. Тут ми зробили виводи, якщо захочете зробити столешню, тобто закрити окремо все, щоб у вас було закрито, щоб була закрита, як то кажуть, стиралка, треба буде, можна буде сушилку покласти. Тут буде зеркало з підсвіткою. В общем, так все виглядає в загальному. Плитку затерли, зробили темні шви для контрасту. І далі покажу по комплектації, яка буде сантехніка. Сантехніка Mixus. Тобто всі змішувачі у нас одноіменні, однобрендові, чорного кольору. Ось такий колір буде. Далі така ж сама буде душова система чорного кольору. І ідентично, тут сірий намальований, але вона чорна, буде змішувач на нижню частину. Так, ось так все виглядає. Ще раз покажу, розкажу. Маємо сорок п'ять квадратних метрів, четвертий поверх. Маємо гардеробну, двохзонну кімнату. Можна сказати, дві кімнати, тому що вони будуть окремими. І кухню, можна сказати, навіть студію своїм власним балконом. Ось такий балкон. Тут ще не прибрано, але все в процесі. Да?
Вигляд такий. Паркомісць достатньо. В'їзд по шлагбауму з цієї сторони, з цієї сторони, з іншої сторони. Тобто є тут три, навіть чотири в'їзди, можна сказати. Плитка вже стоїть. Стіни готуємо до фарбування. Меблі вже замовлено. Тобто за три тижні орієнтовно буде вже здача. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте своїм знайомим, друзям. Ось, і всім бажаю швидкої перемоги.